Скандал із абсолютним чемпіоном світу з боксу українського боксера Олександра Усика затримали в аеропорту Кракова. Таку новину сімнадцятого вересня оприлюднив перший заступник голови комітету В Р з питань молоді і спорту Жан Беленюк. У ситуацію втрутилися дипломати Ем Зе Ес України. Ба більше, не стримався і президент Володимир Зеленський. Згодом з'явилася реакція і самого боксера. Все, що відомо про цей скандал, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі Олександра Усика затримали в аеропорту Кракова. Таку звістку повідомив пізно ввечері сімнадцятого вересня український спортсмен, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань молоді та спорту Жан Беленюк у своєму телеграм.
Олександра Усика заарештували в аеропорту Кракова. Обставини з'ясовуються.
Нардеп також опублікував момент затримання Усика. На кадрах видно, як польські силовики одягли на спортсмена кайданки і повели у приміщення. Пізніше дружина боксера Катерина Усик прокоментувала затримання свого чоловіка в аеропорту Кракова. У своєму інстаграм вона зазначила, що все гаразд і нічого кримінального не сталося.
Все нормально, все хорошо. Позже Александр все объяснит, ничего криминального. Всем спокойной ночи.
Згодом речник Ем Зе Ес Георгій Тихий у коментарі Радіо Свобода запевнив, що на доручення міністра Андрія Сибіги генконсул України в Кракові терміново виїхав до аеропорту для з'ясування обставин ситуації.
Українська сторона категорично не сприймає продемонстроване на відео ставлення до свого громадянина та чемпіона. Крім того, міністр Андрій Сибіга уже звернувся до свого польського колеги з метою негайно вирішити цю ситуацію. Міністр також доручив генконсулу висловити протест та обурення таким ставленням.
Пізніше Жан Беленюк, який першим повідомив про цей інцидент, написав у своєму телеграмі ось таке повідомлення.
Наче все ок, скоро Саню повинні відпустити. Подробиці, думаю, він сам озвучить. Всім тихої ночі.
Президент України Володимир Зеленський також прокоментував гучне затримання українського боксера у Польщі і особисто поговорив з Усиком по телефону. Глава держави висловив обурення таким ставленням до нашого громадянина і чемпіона.
Поговорив телефоном з Олександром Усиком, коли він був затриманий. Я був обурений таким ставленням до нашого громадянина і чемпіона. Доручив міністру закордонних справ України Андрію Сибізі та міністру внутрішніх справ України Ігорю Клименку негайно розібратися в усіх деталях інциденту в аеропорту Кракова. Щойно мені повідомили, що все вже добре, нашого чемпіона відпустили і більше його ніхто не затримує.
Своєю чергою міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив деталі звільнення Олександра Усика в аеропорту Кракова. Він координував дії українських дипломатів, перебуваючи на кордоні України та Румунії, куди глава Ем Зе Ес зараз прямує зі своїм першим закордонним візитом.
Ви мені чітко підтвердили, що вас е, звільнили, що все в порядку і що ви далі слідуєте безперешкодно. Ви можете мені це підтвердити, яка ситуація?
Да, ми, слава Богу, ми тут, все Чекаємо, і посол тут, і все, слава Богу.
Ви маєте з Олександром вийти, до, супроводити, залагодити на місці всі формальності, щоб там не було ніяких моментів і претензій.
Згодом український боксер Олександр Усик вперше прокоментував своє затримання в краківському аеропорту. Це він зробив у сторіс у Інстаграм.
Друзі, все добре. Сталося непорозуміння, яке швидко вирішилося. Дякую всім, хто хвилювався. Дякую українським дипломатам за підтримку і респект польським правоохоронцям, які виконують свої обов'язки, незважаючи на зріст, вагу, розмах рук і регалії. Слава Богу за все.
А пізніше український боксер-чемпіон записав відеозвернення після затримання в аеропорту Кракова. Він подякував президенту та дипломатам, які неабияк переймалися за нього і особисто займалися його звільненням, і додав, що сталися деякі непорозуміння.
Дорогі друзі, всім доброї ночі. Все чудово. Я вільний. Сталися деякі непорозуміння. Я хочу подякувати українській делегації і послу України в Польщі, особисто президенту нашому, який дуже сильно переживав за це і особисто вирішував це питання. Володимир Олександрович, дякую вам особисто. Слава Богу за все та слава Україні. Все чудово. Я вільний, коронувати мене не треба.
Одне з польських видань вранці вісімнадцятого вересня оприлюднило ймовірну причину затримання Олександра Усика. У повідомленні йдеться, що це було не затримання, а етапування до службових приміщень. Далі видання посилається на слова майора Яцека Михайловського, прес-секретаря командира Прикарпатської прикордонної служби.
Двоє чоловіків були зняті з круїзу перевізником і втратили статус пасажира. Вони не хотіли виходити, залишати вихід на посадку на прохання Служби безпеки аеропорту. Тож нас викликали, щоб ми розібралися. Їх привезли до нас у кімнату, ми пояснили їм, чому вони не полетіли та які правила діють у цьому випадку. Згодом приїхав український консул перекладати. Обидва чоловіки сильно жестикулювали, бо були незадоволені тим, що не полетіли, тому надягання наручників було повністю превентивним, і їх одразу знімали в службових кімнатах.
Своєю чергою польський промоутер Анджей Василевський з посиланням на промоутера українського боксера Олександра Красюка розповів, що Усик автомобілем приїхав з Києва до Кракова і звідки хотів летіти до тренувального табору в Іспанії для підготовки до бою реваншу з британцем Тайсоном Ф'юрі, заплановано на двадцять перше грудня у саудівському Ер-Ріяді. Проте працівники аеропорту з незрозумілих причин не захотіли пускати на борт товариша Усика і згодом затримали його. У відповідь Олександр відмовився летіти самостійно і виступив проти затримання друга, внаслідок чого їх обох затримали.
Наші служби аеропорту без причини не хотіли пускати його товариша до літака, Тверезий, з документами. Усик відмовився сідати до літака і був затриманий. Який сором. Я добре знаю Олександра особисто. Завжди топовий, елегантний і поважає закон.
Видання І С Пі Ен, посилаючись на власне джерело, стверджує, що у повідомленні Василевського йшлося про Усика та його тренера Сергія Лапіна, яких нібито не пустили на літак в аеропорту Кракова через те, що працівник авіакомпанії оцінив їхній стан як непридатний до польоту. Незважаючи на намагання Усика пояснити, що з ними все гаразд і вони просто втомилися після чотирнадцятигодинної поїздки з Києва через мовний бар'єр і категоричну позицію боксера, їх було затримано. Лапін уже прокоментував інцидент із затриманням. У сторіз в Інстаграм він виклав відео і написав, що працівники митного контролю перевищили свої повноваження. Нагадаємо, що український боксер Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. У ніч проти дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року Усик переміг Ф'юрі роздільним рішенням суддів у головному поєдинку боксерського шоу у Ер-Ріяді. Наприкінці дев'ятого раунду Олександр відправив суперника в нокдаун. Таким чином, Усик став першим абсолютним чемпіоном світу в надважкому дивізіоні у двадцять першому столітті. У червні Олександр Усик зробив подарунок президенту України Володимиру Зеленському. Боксер вручив главі держави чемпіонський титул за версією дабл ю бі сі у надважкій вазі, який він завоював у поєдинку з британцем Тайсоном Ф'юрі. Очільник держави зауважив, що йому незручно отримувати такий подарунок, але Усик пообіцяв, що завоює ще один пояс.
Це справжні, які ми забрали у нашого товстого друга із Лондона.
Так?
Оригінальний пояс, е, хочеться, щоб він залишився у вас. Ми довго-довго працювали над тим, над тим, щоб його забрати.
Та ти стільки життя віддав заради цієї.
Я вибачаюсь, що нема фотки мого друга, якого я побив, але її тут і не повинно бути, тут є моя.
Да, твоя найголовніше, да.
Да. І дабл ю бі сі. Той, хто заснував цей пояс, Мохаммед Алі, це батько, ну це Сулейман Мейвезер, і саме головне, що цей пояс з дві тисячі вісімнадцятого року, головний прапор тут наш.
Наш прапор.
Да.
Я дуже чесно, ти б боровся, а буде. Ну.
Я ще один завоюю.
О, давай.
У нас ще, слава Богу, контракт є, а так...
Це слава Богу. У грудні місяці.
Да. Дай Боже, щоб, то, щоб все це сталося.
Да, ми будемо болівати. Буде. Ти рюкзак віддай.
Конечно, ні.
Ми вам дуже вдячні. Дякуємо. Знаємо, що у вас тренування, змагання. Розуміємо, що не тільки в Україні, і вам було непросто сюди, напевно, разом зібратися, але це дуже важливо, що в День Незалежності ви реальні переможці України, і ви в Україні, і Дякую за все.
А нещодавно Олександр Усик заявив, що зібрався йти в політику. Чемпіон світу зізнався, що у майбутньому хотів би обіймати посаду міністра молоді та спорту України і працювати з дітьми. Про це він сказав в інтерв'ю на ютуб-каналі «Канал Спортовий».
Психологія – здоровий спосіб життя. Думати своєю головою, а не слухати, що хто говорить. Я хочу працювати зі своїми хлопцями, зі своїми дітьми, для того, щоб навчити їх деяким речам, які можу я. Я б із задоволенням став би міністром спорту, і я стану ним.
А що про ситуацію із затриманням абсолютного чемпіона світу думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Я бажаю всім нам мирного неба над головою. Бережіть себе. Побачимось.